Минуло 3 роки. 24 лютого. День, який назавжди поділив наше життя на до і після. Дата, що назавжди закарбувалась в нашій пам'яті мільйонів українців.
24 лютого, цей трагічний день, змінив життя кожного із нас. 3 роки поспіль ми продовжуємо виборювати свою незалежність. У перші тижні життя під час війни ми всі були налякані, але згуртовані.
Кожен наш ранок розпочинається з молитви та гімну, а інколи укриття замість теплого ліжка і спокійного життя.
Бувало так, що ми в укритті їли, спали, співали, навчались, читали книжки і грались. Здається, що війна не така страшна, коли поруч дорослі, але всім було страшно.
Ми старались і стараємось зробити якомога більше корисних речей, щоб допомогти нашим захисникам. Плетемо маскувальні сітки, виготовляємо окопні свічки. Як тільки з'являється вільний час, стараємось використати його максимально продуктивно. Організовуємо різні благодійні проєкти, акції, ярмарки для підтримки наших мужніх воїнів. Не віриться, що ми пережили ці страшні 3 роки.
Завдяки нашим героям ми живі, ми вдома, ми на своїй землі.
Нам завжди хочеться, щоб наші захисники відчували хоч трішки домашнього тепла. Тому ми регулярно готуємо для них посилки з різними смаколиками, власноруч виготовленими оберегами, малюнками та словами, які пишемо від щирого серця.
Найбільшим щастям для нас було дізнатися, що хлопці отримали подарунки, та з радістю і великою честю приймати подарунки від них у вигляді прапорів з підписами незламних захисників, які ми завжди зберігатимемо у школі.
Ми продовжуємо жити, навчатись, займатись спортом, щоб вирости гідними громадянами нашої країни.
Ми вдячні усім, хто захищає наш сон, щоденно ціною власного здоров'я та ризикуючи своїм життям, виборює кожен клаптик нашої священної землі.
Також дякуємо тим, хто поклав своє життя за нашу свободу.
Ми обов'язково вистоїмо і переможемо ворога. Ми сильні, ми незламні, ми разом!